Всіх вітаю! Давайте подивимося, для чого Путін обміняв політв'язнів на Красікова, такий собі вбивця-кілер, який був засуджений у Німеччині на довічне ув'язнення. Для чого Путіну знадобився цей Красіков? Давайте дивитися, що він там задумав. Угу. Так, дивіться, він його повернув, да? Це карта, яка говорить, ну, по якій можна і піти, і прийти. Да? Тобто він повернув, це успішний обмін, успішна така, знаєте, як сказати, операція, успішна операція по поверненню додому. А для того, щоб вершити правосуддя. Для того, щоб вершити правосуддя. Він поки що буде, знаєте так, не задіяний. От просто повернув і повернули його, і він поки буде так от знаходитися в такому сплячому, як то кажуть, режимі. Працювати він не буде поки що, але не розраховують на те, що він буде виконувати певне розпорядження по правосуддю, скажімо так. Він потрібен, на нього покладають якісь надії. Він пов'язаний з якимись планами на майбутнє і з застосуванням сили. Тобто його професійність, його сила і професійність, вона потрібна буде для того, щоб вершити певне правосуддя. Ну, диявол. Він буде служити дияволу, дивіться. Так, щоб через нього реалізувати правосуддя. Ну, я вам скажу так, що він буде задіяний як кілер-убивця, він і надалі буде задіяний. А чи задіяний він буде в своїй державі, чи, можливо, його будуть посилати за кордон? Я не думаю, що його будуть посилати за кордон, тому що до інших берегів він буде зупинений, він не піде до інших берегів. Значить, швидше всього, що він буде вершити свої чорні справи, що він буде вершити правосуддя, реалізувати, да, Реалізувати певне правосуддя у себе в країні. На нього ну, він потрібен для майбутнього. Його руками будуть прибирати конкурентів, далі прибиратимуть неугодних людей, які вийшли вже з довіри у Путіна, далі опозиціонерів, там, якихось, ну як сказати, активістів і так далі. Тобто він буде реалізувати правосуддя і надалі, застосувавши силу. За досить великі кошти. Ну, я вам скажу так. Швидше всього, що він буде задіяний у чистці самої путінської цієї клоаки, путінської організації. Він буде як особисто як, виконувати вказівки самого дьявола, самого імператора, самого Путіна. Розумієте? Він йому потрібен для чогось особистого. Ну, для чого особистого? Тут випало правосуддя. То це вже зрозуміло, що він буде вершити. Ну, знаєте, влада діє підло, підступно. Розумієте? Для того, щоб продвигати оцей путінізм, скажімо так, через якісь домовленості. І, звичайно, що пов'язаний він буде також із війною. Ви знаєте, я ще так ризикну сказати про те, що він може бути задіяний навіть у війні з Україною. І готується якийсь хитрий хід, якісь домовленості для того, щоб забезпечити перемогу. Ну, недобре, я вам скажу так, недобре задумає Путін. Швидше всього, що ми його десь побачимо у військових діях, цього Красікова. З ним він отримає, однако, <clears throat> так, якась буде готуватися якась воєнна операція. Швидше всього, дивіться, буде готуватися воєнна операція, він в цій операції буде задіяний, він буде реалізувати хитрим шляхом якийсь наказ. Реалізувати наказ хитрим шляхом саме у війні. Далі дивіться.
Буде домовлено, але через таємні домовленості. Якісь буде виконувати таємні домовленості. Я вам скажу так, він буде задіяний у війні. У війні. Що саме? Що саме він буде виконувати? Страхи, емоції, створювати ситуацію. Йому буде надано наказ створити ситуацію, нагнати великих страхів перед перемовним процесом. Перед перемовним процесом нагнати якихось страхів і саме цим створити ситуацію, щоб вплинути на зміну ситуації, реалізувати зміну ситуації. Якісь страхи. Якісь страхи є. Є всі шанси, щоб він буде нанесено <clears throat> реалізувати, змінити ситуацію через удар, через агентуру нанести удар. І щоб цей удар мав великий шанс вплинути на перемовний процес. Він викликаний для досить агресивних дій, досить сильно він буде проплачений. Дуже важко, ситуація затягується, треба робити вибір. Ви знаєте, я вам скажу так, він буде задіяний десь стосовно війни в Україні. Він буде розробляти якусь певну операцію, операцію з агентурою, для того, щоб нагнати великі страхи на когось, на якогось імператора, можливо, на українського імператора, на Зеленського. Можливо, буде якийсь, тут, бачите, випала карта агресії, ось вона. Можливо, це буде напад на Зеленського. Ой, щось готується досить, досить страшне. Не так просто він його викликав. Треба змінити ситуацію. Їм конче треба змінити ситуацію. Вони будуть розробляти якусь воєнну операцію стосовно імператора, досить агресивну. І, розумієте, Але не для того, щоб вбити. Вбивства я тут не бачу, жертв я тут не бачу. Але не для того, щоб вбити, а для того, щоб сильно налякати і мати всі шанси на зміну ситуації у війні. І це буде хитрий хід. Ну, знаєте, я не буду здивована, якщо ми почуємо про те, що буде скоєно на когось замах, але замах не з метою вбивства, а з метою залякати. Залякати. Розумієте? Ну, історія не дуже добра. Можливо, це замахи, я думаю, що це в Україні. Я думаю, що готується якась операція в Україні із замахом. Це вже буде дійсний. Ну, як, не замах, це буде не замах, а просто попугать, полякать, для того, щоб підштовхнути до підписання якихось документів, які будуть стосуватися війни і зміни ситуації у війні. Росії потрібно змінити ситуацію. Щось у них там не так. Ось для цього і знадобився Красіков. Буде розроблятися, швидше всього, якась операція воєнна, хитра, підступна, брехлива і так далі. Бо там і місяць випав, там і хитрість випала, підлість і так далі. Ну, я думаю, що ми з вами про все це почуємо. І вже насправді шухер він викличе великий, я вам скажу. Це буде щось таке, знаєте, відоме і резонансне. Я не бачу, щоб воно зірвалося, я не бачу, воно буде реалізовано. А ось чи вийде налякати до такого стану, щоб були підписані всі хотілки Кремля? Я теж сумніваюся, тому що те ж саме там в картах у моїх, да, у розкладах у моїх говорилось про те, що буде зірвано, щось піде не за планом. От щось піде не за планом. Я думаю, що цю людину, да, цього кілера, почнуть зразу відслідковувати всі його пересування. Це хіба досить добре замаскується. І, ну, подивимося, подивимося, як буде. Але не випадково він його викликає із... Не викликав, а обміняв на політв'язнів. Не випадково. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.